Всім доброго дня. Дровокол T-Rex Mini. Бензиновий двигун 3,5 лошадиної сили, 3-літровий бачок, 98 кубіків двигун. Коштує дровокол 33 тисячі гривнів. Також є варіант з двигуном 2,2 кВт, 3000 обертів, 220 вольт. Дровокол іде компактного типу. В бусика дуже легенько його вдвоєм закидаємо і їдемо колоть дрова. Независим від розетки. Гарні великі пневматичні колеса. Дровокол важить 130 кг. Ход каретки 40 см. Модуль 4. Заводимо дровокол. Та колемо дрова.
Дуже швидко та мощно коле. Прикольний такий маленький апарат. Тепер дивимося на силу, як він отой поперек крючок сосновий розріже. Чи буде зупинятися двигун? Ременя зменшив натяжку. Хорошо коле, пробуксовує. Двигун зовсім не зупиняється. Сили двигуна хватає крутить маховики і навіть при зупинці моментально розганяє маховики. По витраті палива ще не знаю, наскільки складометрів хватає бачка. По книжці пише, що на 1 кВт 400 мл бензина. Якщо тут двигун 3,5 кінські сили, то це приблизно десь пів літра буде брати на годину при колки дров.